Добрий ранок всім, слава Україні! Вирішив записати відео, такі уроки, лекції для тих, хто починає таксувати, для молодих водіїв декілька буде порад. Виведу в окремий блог, я думаю, тому що навіть опитні водії, багато хто не знає, як правильно керувати авто в тих чи інших ситуаціях, особливо в місті, з великим потоком, пробки і тому подібне. От. Розкажу, як працювати з програмою Уклон, як працювати з пасажирами, тому що пасажири є різні, є неадекватні, є дуже позитивні люди, з якими дуже приємно спілкуватися. От, і є пасажири, з якими я навіть спілкуюся вже після поїздок. Їх небагато, але є і постійні клієнти. Тому я вам підскажу, що вам потрібно в автомобілі, що саме вам знадобиться, от, щоб отримати позитив від поїздок, отримати чаєві, гарні чаєві, тому що це також додатковий заробіток, який повлияє не тільки на заробіток, але й на ваш настрій. А гарний настрій — це запорука хороших поїздок, безпечних поїздок, оскільки, повторюся, зараз трафік місцевий перенасичений автомобілями, от, парковки і тому подібне. То я в цьому блогі, це буде ознакомительний. От, я вам сьогодні і зараз розкажу, що вам потрібно саме, щоб у вас було в автомобілі. Іде зимовий період, це, ну, по-перше, гарний стан авто, оскільки йде похолодання, дощі. Не дай Бог, ви десь зупинитесь, у вас не буде працювати автомобіль, і не дай Бог, у вас будуть діти в салоні, і щоб вони не змерзли, у вас автомобіль має бути в належному стані. У вас має бути в запасі не тільки по правилам дорожнього руху аптечка, вогнегасник, у вас має бути додатково вода, Питна, бажано не газована, і не тільки для вас, але й для пасажирів. От. Якщо це зима, вже буде холода серйозні, якийсь пледик на всякий случай, тому що машина, як говориться, теж має свойство навіть і нова ламатися. От, щоб укрити пасажира або самим, особливо якщо ви за місто виїхали. От. Також сонячну погоду, або це зима, або це літо, неважливо. Якщо ярке сонце, у вас мають бути сонцезахисні окуляри. От. У вас як для себе, так і для пасажирів має бути вологі і сухі серветки. Це дуже зручно і для вас, і також, повторюся, для пасажирів, оскільки якщо машина брудна і ручки дверей, у вас нема часу, ви одних пасажирів висадили, інших забрали, у вас нема часу просто протирати ці ручки. Ви можете запропонувати пасажирам, так називаємим райдерам, вологу або суху салфетку, щоб вони могли витерти руки, або якщо вони, наприклад, їдуть на якесь мероприятие, вони в чистому одязі, обув замастилися, вони можуть попросити або можуть не попросити, ви можете самі запропонувати їм. От. Це додатковий плюсик. От. Так, розкажу ще, як працювати з програмою Уклон, які є нюанси, от, як працювати з цепочкою, як працювати з ефіром, і які є підводні камні, як працювати з пасажирами, тому що пасажири, ви будете їхати акуратно, ви будете все, у вас машина доглянута, чиста, ви охайний. Це, до речі, про охайність теж нагадаю, що в салоні не повинно бути сторонніх неприємних запахів. От, бажано якийсь освіжувач повітря. От. Бажано ще мати спрей або антибактеріальні салфетки для протирання рук, тому що гроші — це саме грязне, що може бути. Періодично гігієна, безпека санітарна. От, також ви можете запропонувати це пасажирам. От. По бажанню, не обов'язково, ну, хай би були б у вас Маски. От, ви можете як завгодно. Хочете самі користуйтеся, хочете для пасажирів можете запропонувати, якщо, тому що є і такі. От, ви можете їм предложити, це також вам плюсик буде, оскільки якщо ви хочете заробляти, а не просто кататися, то вам потрібно буде максимально робити все, щоб пасажирам було зручно, зручно вам було, оскільки це знову ж таки впливає на безпеку. От. І якщо всім буде комфортно, ви будете отримувати гарні позитивні оцінки, чайові. Поговоримо також про роботу по безналу і роботу за нал, за налічку. Оскільки також є нюанси, особливо якщо ви їдете за місто за готівку, як обезпечити себе, щоб у вас не було кидалова, щоб вам виплатили гроші і у вас все було добре. Ну, на сьогодні перше відео, я думаю, буде достатньо. Далі запишу вже відео, більш поговоримо про те, як працювати з програмою. От, на що звертати увагу більше. І щоб вам було зручно і зрозуміло, як її користуватися і тому подібне. Так що підписуйтеся, будемо спілкуватися. Якщо будуть якісь додаткові питання в майбутньому, обов'язково відповім в першу чергу підписникам. Не обіссудьте всі інші, але будемо спілкуватися, допоможу чим зможу. Я не претендую на гуру таксиста, працюю я не так давно, але за півроку я вже три рази ставав найкращий водій місяця по уклону, отримував сертифікати. І скажу вам так, навіть маючи невеликий опит, маю деякий опит, який хочу поділитися, щоб ви змогли або додатково, якщо у вас це додатковий дохід, або постійний, щоб ви отримали максимум користі від цієї роботи. Дякую за увагу. До побачення.